Яйце. А хто любить суто е- лимон, мала на увазі, <laughs> я сказала апельсин. Хто любить лимон і ваніль, отак як я зараз робила, то даємо то і то. А якщо апельсин, відповідно, шкірочка апельсина. Дівчата, чим більше дасте, тим насиченіший смак у вас буде. Всі записали? Дякую за лайки. Напишіть, будь ласка, чи всі записали, чи не треба повторювати. Ще навіть не дійшло до закипіння, так що чекаємо. А, ще я вам е, забула сказати, перед тим, як ми будемо молочко наше доводити до кипіння, то теж такий лайфхак. Е, ми даємо трішки водички на дно кастрюльки, тоді наше молочко не... Дякую за лайк. Ділимось трансляцією і переливаємо це все назад. Молочко. Я взагалі-то приготувала велику цю, але так подивилася, що нам і добре в цьому готувати. Це моя любима кастрюлька, в якій я готую все. І карамель, і, і дзеркальну карамель. Ну, супер кастрюлька. <laughs> Там дози. Що ми робимо тепер? Ми знову включаємо плитку.
Dolore cervicale. Voltadvance Go, azione mirata contro infiammazione e dolore cervicale.
І, дівчата, на дуже слабенькому вогні, ну, якщо хто на газовій готує духовці, дякую за лайки. А хто готує так само, як я, на індукційній, то значить даємо, я зараз вам скажу, чотириста. Все, більше не даємо. І тепер ретельно перемішуємо. Оцей зелений чай, там верш, ну, вершки кип'ятиться, дається зелений чай, і він, виходить, насичений зелений колір. А тоді просто вершки проціджуємо і робимо інший крем. Розумієте? То хто займається тим, то я вам раджу сходити в ці бази їхні, бо в магазинах немає такого чаю, і купити собі. Ну і, звичайно, можна його пити, це звичайно. Дуже смачний чай. Так що рекомендую. І що ще самий прикол, що я знайшла моті їхні міні. І заради цікавості просто взяла. Думаю, я візьму, покушаю, що це таке. Коли я його відкрила, я була приємно здивована. Я ж такого не бачила, подивіться. Це міні-моті. Вони такі малесенькі, ну крихітні просто. Не знаю, які вони на смак. Може, ввечері будемо кушати. Але ті, що я сама роблю, ну, у мене гарні, великі, ну, звичайно, різні їх можна.